Чернігівщина стала лідером серед областей, які найбільше економлять електроенергію. Це днями відзначили в Укренерго. Показники економії склали двадцять відсотків. В Чернігові містяни з розумінням поставилися до проблем в енергосистемі України через постійні ворожі обстріли. Кажуть, що економлять практично на всьому.
Стираю раз в две недели. Конечно, и днем. И у меня пенсионерка, я днем стираю. Когда есть возможность, когда хорошая погода. Ну, ничего я не включаю лишнего. Я понимаю, я электрик сама по образованию, я понимаю, что такое нагрузка на дом, которая будет сейчас зимой, и это будет как вылетать все сети, и это будет страшное дело.
Обогрівача нема, чайника немає, чайник є, так підігріваємо на газу. От, а і обогрівачів, і таких у нас, кроме пилососа, ну ми його теж практично не включаємо. У нас такого нема нічого, що масивно тягло електроенергію. Стараємося економити.
Чула, що треба економити, і з того з першого дня, як почула, і, і економлю, не включаю, навіть сижу в залі, о, і світа нема. Не включаю, економлю.
Прання ставимо на, на ніч. Ну, тому що діти, то прання взагалі дуже багато, але ставимо на ніч. В під'їзді вимикаємо світло. Тобто, коли вже більшість всі вдома, то виходить, у нас на першому поверсі є жіночка, яка весь час майже вдома. Вона виходить, вимикає світло, коли вже всі зайшли, там о дев'ятій, о десятій. Вимикають в під'їзді світло.
Микроволновка, я когда подогреваю, поїсти. Ну, ти поняв, да? Собачка, щоб воно теплее було. А так у нас чайник, газ. І от я дивлюся по газу, я зовсім мало плачу. Світ я плачу, от зараз прийшла, это сто сорок дев'ять гривень.
За світло?
Да, от можеш представити? Я ще і это, і думаю, ну що таке, то мало наче.
В громадах Чернігівщини теж намагаються економити електрику і в той же час бюджетні видатки. Наприклад, відмовилися від вуличного освітлення, хоча не всім людям це до вподоби, але більшість розуміє ситуацію.
Вуличне освітлення в нас є по всій громаді, але із е, кінця окупації ми його не, не вмикали. І зараз іде в нас дуже велика економія. У кожній громаді є свої такі крикуни, будемо казати, да? І вони, їм би, аби з якого питання піднімати галас. Але більшість людей у нас дуже розумні люди і розуміють, що зараз такий період, що потрібно економити і електроенергію, не тільки електроенергію, а й все інше.
Ми не включаємо вуличне освітлення, у нас по селищу своя специфіка. Взагалі не працює не по селищу, не по населених пунктах сільської місцевості. Старости проводять діловоди, просять, щоб в ті пікові години навантаження зменшили використання.
Чернігівщина постійно відчуває на собі усі наслідки ударів по енергетичній інфраструктурі України, кажуть Чернігівобленерго. Область залежна від інших регіонів. Поки віялових відключень немає, але така загроза є після кожного ракетного удару. Тому в будь-якому разі варто обмежити споживання у час пік насамперед потужних електроприладів.
Години максимуму припадають це ранок, це дев'ята година, і вечір це шоста година. Тому в ці години от якраз потреба найбільшої економії, щоб вирівняти графіки навантажень. Старатися їх включати по, по можливості вночі, коли мінімальне навантаження, тоді система це менш від, від, відчуває от такі додаткове навантаження.
Через ворожі обстріли і руйнування навесні чимало чернігівських підприємств досі не працюють. Це, у свою чергу, теж знизило навантаження на енергосистему приблизно на двадцять п'ять-тридцять відсотків. До речі, згідно з опитуваннями у нашому телеграм-каналі, абсолютна більшість людей відгукнулася на заклик і намагається економити електрику.